Ну, двадцятого вересня близько одинадцятої години мешканцям Сихівського району, крім цього і на території Сихівського району було скоєно відкрите викрадення чужого майна, тобто був ривок ланцюжка у громадянки. Дякуючи працівникам карного розшуку, даний громадянин був помічений і одразу був затриманий і доставлений до приміщення Сихівського райвідділу міліції. У даного громадянина було при ньому вилучено речовий доказ, це золотий ланцюжок, який ним був зірваний. На даний час оголошена підозра даному громадянину, відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто вісімдесят шостою частиною другою Кримінального кодексу України. І вирішується питання щодо його затримання в порядку двісті, статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Так, даний громадянин є раніше, раніше навіть неодноразово судимий. Три місяці тому, з його слів, він був звільнений з місць позбавлення волі за вчинення аналогічного злочину.
Ну, та як було? Йшов, хотів зірвати з жіночки це цепочку, тому що тяжко, нема грошей, треба за щось жити. На роботу не беруть, пораніше судимий. От і все.
А по якій статті?
Ну, це теж сто вісімдесят шоста.
Тоже по крадіжці, так?
Та, але тоді було трошки по-другому, тоді були інакші часи. Каюсь і клянусь, що більше такого робити не буду ніколи. Я ніколи таким не займався, що ви не розумієте, знайомі якісь то, сьо. Я йшов взагалі додому. Просто мені от щось захотілося і все, і треба тим більше грошей. Мамі на кредит, мамі два кредити.